Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Народний депутат скликання від головуючої партії «Слуга народу» Холодов, який півроку тому виїхав за кордон, подав заяву до ВРУ на складання депутатського мандату. Про це повідомив у понеділок Стефанчук. Згідно з розслідуванням журналістів «Схем», оприлюдненим двадцять восьмого липня, Холодов, який є кумом зрадника України Медведчука, виїхав за кордон у січні двадцять третього року. Він фактично припинив свою діяльність у Верховній Раді, не відвідуючи засідання та не голосуючи. До Верховної Ради України надійшла заява від нардепа України Холодова А І про складання повноважень народного депутата України. Заява буде розглянута на найближчому пленарному засіданні, повідомив Руслан Стефанчук. За даними В Р, Холодов дистанційно відвідував засідання парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, де є чинним заступником голови. Стефанчук заявив, що в двадцять третьому відпустки Холодову не надавалися, відрядження за кордон не оформлювалися. Наразі, за даними журналістів, Холодов перебуває з родиною на Кіпрі, де має нерухомість. З України нардеп виїхав через пропускний пункт з Румунією. Згодом голова партії «Слуга народу» Шуляк заявила, що підписала розпорядження про виключення Холодова з партії. Передаємо її слова в оригіналі. Якщо хтось хоче відпочити від роботи на державу, то держава під таких осіб теж відпочине, сказав Зеленський у своєму недавньому зверненні. Підтримую цю думку і від себе додам. Якщо такі люди знайдуть у собі сміливість піти самі, держава від них відпочине також. Сподіваюся в нульову толерантність до корупції, не зраджувати нашим виборцям і не проступатися навіть у найменшому незалежному та несуверенному нашої країни, не відхилятися від курсу – це те, навколо чого усі депутати «Слуг народу» у містах та селах повинні були об'єднатися. Війна показала, дехто використав можливість потрапити під ім'я президента до влади, а потім зухвало знехтував інтересами людей. Партія «Слуг народу» не раз демонструвала, що нам не по дорозі з тими, хто вирішив ігнорувати наші принципи та цінності, тому зайняли лідерську позицію в питанні очищення команди від людей, які себе дискредитували. Ця робота ведеться і на центральному, і на місцевому рівнях. Ми виключаємо з партії тих, хто знівелював інтереси держави. Ми позбавляємося таких осіб і посад в осередках. Також наголошую, люди, які не в змозі захищати інтереси держави та її громадян, не повинні просто чекати на покарання. Вони повинні самостійно складати повноваження вже зараз. Тому закликаю усіх, хто нівелює цінності країни, лишитися на мандатах і звільнити місця для тих, хто хоче і буде працювати, резюмувала Олена Шуляк. У свою чергу нардепка від «Слуг» закликала представників опозиції до таких же вчинків щодо депутатів, які так чи інакше заплямували свою репутацію. Далі різкіше йдемо, а що з колегами з інших фракцій? А то все політичні переслідування. Чи все-таки спробуємо інститут репутації? Герасимов, Алєксєєв, Тимошенко, ну, зазначила Безугла. Петре Олексійовичу, Юлія Володимирівна, це ж не подвійні стандарти, якщо усі, то усі. Чи далі будете триматися за мандати, розказувати, що усі свої святі, а чужі зрадники? Також вона звернулася до правоохоронних органів з метою перевірки вояжів усіх депутатів за кордон.
Усіх без виключення нардепів на предмет таких вояжів порушень. Війна, колеги, некомфортна, а відповідальність колосальна, написала Безугла. У принципі, останні події в українському парламенті показують, що ті депутати, які прийшли заради наживи під брендом Зеленського або які втекли з країни під час війни, не заслуговують бути в парламенті воюючої країни. Ес бе у, Де Бе Ер, НАБУ має попереду дуже багато роботи з вирахування усіх причетних і покарання їх відповідно до законів України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.